Сьогодні, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, жінкою Оленою написано зобов'язання розпорядження до апеляційного суду Черкаської області про скасування ухвали Соснівського районного суду, яка винесена незаконно. Документи всі прошиті, пронумеровані всі аркуші, двадцять шість аркушів в цьому документі. Є газета з волевиявленням жінки Олени, з створенням родової общини. Це газета за серпень, також газета за жовтень, де прописаний обряд знайомства жінки Олени. Це витяг з довіреності, якою жінка Олена наділяє повірену, виписка з лікарні, куди жінка Олена потрапила, перенісши нервовий зрив від працівників недержавної установи Служби безпеки України в Черкаській області. Це лист, де говориться, що перейменована була. Ви дивіться, що тут написано, що згідно з законом України від дванадцятого вересня дев'яносто першого року номер п'ятнадцять сорок три дванадцять римських про правонаступство України, стаття перша, з моменту проголошення незалежності України найвищим органом державної влади України є Верховна Рада України з депутатським складом Верховної Ради Української Р С Р. Згідно із законом України від сімнадцятого вересня дев'яносто першого року п'ятнадцять п'ятдесят чотири дванадцять римське про внесення змін і доповнень до Конституції Основного закону Української Радян... Р С Р, сполучення слів Українська Радянська Соціалістична Республіка та Українська Р С Р замінити, замінені словом Україна. Так де ж створення держави у нас? Як у нас Укра... Українська Радянська Соціалістична Республіка перейменована. А також в документах Верховної Ради Української Р С Р України за серпень-вересень дев'яносто першого року інших відомостей про створення Верховної Ради України та Кабінету міністрів України не виявлено. Тобто Всі ці органи у нас незаконні. Також є відповідь з Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України. Є відповідь, що документів стосовно актів прийому передачі з балансу на баланс територій та нерухомого майна, в тому числі енергосистем, електростанцій, газотрубопроводів, водопроводів від суб'єкта права ес ер ес ер, у ер ес ер, у ес ер до суб'єкта права Республіка Україна, акта розмежування територій суміжними з Україною державами в Центральному державному архіві вищих органів влади та управління України не виявлено. Так що у нас розворовують? Також закону, який встановлює і визначає порядок утворення державних ліквідації, реорганізації, реєстрації та набуття правового статусу юридичних осіб публічного права, органів державної влади, органів влади А Р К та органів місцевого самоврядування не існує. Так хто нами управляє? Хто? Також законів в апараті Верховної Ради України, запитуваних у пунктах один вісімнадцять двадцять запиту законів із зазначеними вами з назвами, а саме, дивіться, закону про створення Міністерства оборони, про створення Генеральної прокуратури, про створення Міністерства внутрішніх справ України, Міністерства юстиції України, про створення Державної виконавчої служби Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції України, про створення Національної поліції України, про організацію виготовлення та видачу службових посвідчень Національної поліції України, про організацію та ліквідацію Ем Ве Де України, про створення Служби безпеки, про створення Кабінету міністрів, податкової, про затвердження Цивільного кодексу України, про затвердження Цивільного процесуального кодексу України, про затвердження Кримінального кодексу України, про затвердження Кримінального процесуального кодексу України, Податкового кодексу України. Не існує. Про створення Верховної, про посаду президента України. Не існує. Так хто нами управляє? По яким законам ми живемо?
Це ось ухвала, незаконна ухвала, яка написана іменем України. Якої України? Якої? Ось ці так звані суддя Пономарьов В О, секретар судового засідання Васильєва Д А, прокурор Посохов О В, слідчий Поліщук В В. Яке вони мають право судити людину, яка вищої юрисдикції, ніж вони? Ось оце була оця ухвала про незаконне затримання людини, про незаконне надання їй застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту із забороною залишати місце проживання за адресою. Р- Хіба це не повалення конституційного ладу? А це ось протокол обшуку, який проводили незаконні слідчі, незаконною ухвалою, вилучення особистих речей у жінки Олени. Негайно повернути. Є у нас ось рішення Конституційного суду України, справа номер один п'ять дріб дві тисячі п'ятого року. Визнач... Визнаються реалії, що статус всіх фізичних осіб перебуває за межами Конституції України. Тобто права і свободи людини і громадянина гарантовані Конституцією. На фізичних осіб це не поширюється. Тобто, як, як можна жити в такій державі, де немає самої держави? Жінка Олена йде на пошту відправляти лист до Черкаського, до Соснівського суду Черкаської області, щоб ті направили його в апеляційний суд Черкаської області. Так, ми зараз на почті відправляємо лист. Я тоді в чек сюди вкладу, якщо вам зважити треба, будь ласка, тільки не заклеюйте, хорошо поки? Так, давайте, я щас. Дякую вам, що ви гарно робите роботу свою. Не заклеюйте, не заклеюйте, будь ласка. Я ж чек хочу туди ще вкласти, да. А потім я заклею, хорошо? М, Важте.
п'ятдесят чотири. Так, вам, звичайно, рекомендований лист.
Як завжди. І смс, і паперове, щоб повернулося, да.
Паперовий Це у нас. Так, мені так оце писати до комп'ютерної програми.
Да, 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 там персоні немає того, що ви боїтеся.
Ні, я поняла.
Да, напишіть так, да.
Просто дуже багато напечатувати. Може написати виконаючому е, оце роль і прізвище ім'я, чи все прямо це печатати?
Ну, напишіть, що виконуючому роль. Не пишіть далі в комп'ютерній програмі, не треба.
А, виконую.
Просто виконуючому роль
Виконуючу.
керівника, і все. І прізвище його там. Можна і так, хорошо.
Українського. В чек же все одно все не влізе.
Я знаю, да. Ну, зато в отій бумажечці там більше поміщається. <laughs> Та, що приклеюється, правильно?
Керівнику. Керівнику. А тепер мені прізвище правильно зачитайте, бо я не пойму.
Бащенко.
Ваща.
Бащенко.
Ващенко.
Ба, ба.
Б, Б, я правильно написала Ващенко.
Бащенко.
С М.
С М, да.
Це вісімнадцять чи де тринадцять?
десять то в кінці. вісімнадцять, вісімнадцять, нуль десять.
Ні-ні-ні, перші. Перші.
Уже ж я і справила. <laughs> Бо пис... кругом іде в них нуль, нуль.
Черкаси.
Да.
Так, вулицю не бачу я.
Гоголя.
Угу.
А, мабуть, не написала я точно, да? Давайте допишу. Я забула, чесно. Я отут нижче, да?
Ну, перед індексом, так же ж?
Ні, ну нижче трошки.
А будинок який?
Е, сто три, триста шістнадцять. Я зараз індекс нижче напишу, хорошо?
Угу.
Отак, а ну дивіться.
О.
Так, вас адрес же ж правильно вибиває? Там же ж знаходиться він.
Ну, вісімнадцять нуль десять мені вибило Черкаси, а вулицю ж я сама должна, чого я вас запитала.
Ага.
Гоголя триста шістнадцять. Що, чого?
Ну, да.
А чого не пишеться? Ладно, стоп ставлю.
У цієї дівчинки у вас хорошо получается.
Оце треба мені написати, я потім просто в програмі не розумію, як ці.
Та понятно.
Ось воно мені пише Святий Миколай.
А позвоніть до неї, до кого-небудь.
Ні, і все воно должно бути.
Да?
Святий Миколай і марка О. Це я для себе пишу, які в мене марки. Я вам должна тоді клеяти на Вона же їх там не одна.
Ага. Понятно, понятно.
Так.
Ну да.
Так. І пробуємо. Розрахувати.
Там пишеш по- повірена жінки олЄни, да?
Да, по, да, по, я по телефону ваше все наче під.
Та ну должно підтягнутися, да. То, що я ж так відправляла все, да.
Да, наче так. Я так класно, якщо чесно, цей.
Не обратила внимания, да?
Да-да, сто гривень. Ну, я думаю, воно ж завжди підтягується, ніхто ж не міняв. Та воно поміняється, якщо хтось поміняв.
Ні.
Ну, якщо щось змі... в- О, через Є Олену, так.
олЄна, да, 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 олЄна.
Значить, все воно вірно на. Я ж трошки по телефону запис немає.
Отлично. Угу. Так, зараз вкладемо чек в листа і відправимо. Угу.
І ще один, да?
Ну, если можно там, да. Все, дякую. Давайте там это самое я сейчас в лист вкладу його все це.
Вам лист.
Так, сейчас. Так, готуємо чек. Лист відправляється в шістнадцять тридцять шість дев'ятого листопада. Кладемо до конверту чек і заклеюємо конверт. Все, держіть, дякую вам велике.
До побачення, гарного.
Гарного вам доробити робочий.